Всім добрий день. Сьогодні початок вересня знову. Я вирішив виїхати на риболовлю. Сьогодні трохи вітер, тому може бути поганувато чутно мене. Будемо ловити на лайт. Спінінг у мене тестом 3.10. Фаворит баланс. Катушка Azura Fortran Neo 3000S. Ну, будемо сьогодні на силикон пробувати, на вертушки. Сьогодні з берега. Можливо, буде багато зацепів. Будемо пробувати. Була щучка. Непогана. Під самим берегом. Так, ну що я, короче, вертушку одну відірвав уже. Поставив силикон, зараз пару штук відірву. Потім поставлю офсетний крючок. Ух ти! Що це, куріпки було? Чи що воно за птички? З-під ніг вилетіли. Пробираємося у кущі.
О, була покльовка. На магалона. Щучка невеличка була. Надо спускатися сюди. О, покльовка під самим берегом була. Уся стоїть під берегом, у самому березі. Щось є. Невеличке. Так. Попробуємо тут. Це, звісно, з берега ловить. Ну як з берега, з води, тільки в заброд. Не сильно я люблю таке.
Постоянно зацепи. Так, ну коротше, переїхав я на нове озеро, бо там народу понаїжджало. Я не люблю такого, то стоять, матюкаються, кричать, воно мені не треба. Тут спокійно, сам, нікого немає, озеро невеличке. Побачимо, що тут буде, чи не буде. Поставив вертушку. Ну, яка щучка і клюне. Поставив знову мегалодона китайського, бо на вертушку тут глибоковато. Вона, щука, зараз стоїть під берегом в основному. А вертушкою під берег закидати погано. На тому озері, на якому я прошлий раз ловив з лодки, там з берега не половиш. Бо всюди будуть зачепи, а тим паче воблерами. Це з першого закиду відірвеш по-любому. А на таких маленьких озерах це я вирішив спробувати з берега. Тут з берега нічого не впіймаєш, бо риби мало. Браконьєри все виловили. Ну, може, щось і піймаєш невеличке.
О, щось є. Щось піймав. Невеличка щучка. Ось така щучка. Вимочив. Кидав, кидав. Хай пливе. Да, тут розбавлена риба водою. Ну, чесно кажучи, я сюди їхав, я так і думав, що таке буде. Риболовля з берега, вона така. Це ще я майже нічого не відірвав, ну як майже, я відірвав вертушку на одному березі. Я запам'ятав, де вона. Тоді вернувся, знайшов її. А так, зазвичай 5-6 приманок мінімум кожного разу відривав колись, як ловив з берега. О, зачепив. Корча якогось. Походу, зараз відірву. Так, відцепив. Повезло на цей раз.
А як ви думаєте, у такій калюжі може щось бути чи ні? Було клювання. Щось було. Невеличке, але клюнуло. Так, наступне озеро по черзі. Ну як озеро, це такі калюжки тут маленькі. Напишіть, як вам такий формат рибалки. Чи викладувати, чи не треба. Бо риби тут багато не впіймаєш. Не сильно цікаво дивитись, мабуть. Чуть не зачепив. О, була атака, якщо камера засняла. Витягував з води воблера, вона кинулась.
Є тут під цим, як воно, під кувшинками хватає. Як підходиш до берега, так і бачиш, що тікає з-під кувшинок. Але ж її попробуй оттуда піймай. Якщо б човна, то да, є шанс обловити. А так потрібно по пояс як мінімум зайти у воду. І то не факт, що це буде нормальне дно, на якому можна буде стояти. Зазвичай заходиш і воно засасує по коліна у болото. Так, мабуть, я буду зматувати вже спінінга. Надоїло мені. Покльовок мало, щуки нема великої. Та хоч би якась була. Ото одну піймав, було там декілька клювань і на тому все. До зустрічі, до наступних відео. Я думаю, наступне відео вже буде з човна. Буде більше клювань, більше щук. До побачення.